Впродовж року відділ освіти, культури, молоді та спорту МАМАЇВСЬКОЇ територіальної громади працював над покращенням освітнього середовища, підтримкою культурних ініціатив, молодіжної політики та спортивного руху. Освіта в громаді. Функціонує 7 дитсадків, 495 вихованців, 6 шкіл, 2201 учень, Музична школа імені Дмитра Гнатюка – 90 учнів, художня школа – 86 учнів. Документи про освіту у 2024 році отримали 345 випускників 9 та 11 класів, 240 учнів 4 класів. Відзнаки за навчання: 14 учнів – золоті медалі, 9 учнів – срібні медалі. Основні ініціативи: Освітня безпека та військово-патріотичне виховання. Лужанський заклад загальної середньої освіти. Проєкт «Служба освітньої безпеки». Осередок «Захист України». 2 мільйони гривень на обладнання. Мамаївський заклад загальної середньої освіти. Матеріально-технічне забезпечення. Закупівля шкільного автобуса для Стрілецько-Кутського закладу загальної середньої освіти. Забезпечено підручниками всіх учнів. Безкоштовне харчування для учнів перших-четвертих класів та пільгових категорій 5-11 класів. Розвиток педагогів та учнів. Проведено серпневу конференцію педагогів, 18 засідань професійних спільнот, другий етап всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Конкурс «Учитель року 2024». Переможець у номінації «Хімія» Богдан Руснак, Мамаївський заклад загальної середньої освіти. Адміністративна діяльність. Підготовлено 5 рішень виконавчого комітету, 7 рішень сесії сільської ради. Участь у нарадах Міністерства освіти і науки щодо харчування та профільної школи. Працюємо над створенням якісних умов для навчання, розвитку молоді та покращення освіти у громаді.